Щиро вітаю вас, українські захисники. Ви наша гордість. Повертайтеся додому живими. Нехай Діва Марія веде вас і оберігає. Молимося за вас. Ви назавжди у наших серцях і молитвах.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Спільнота Українська молодь Христові в цей час 80-річчя з дня створення УПА і Дня українських захисників і Покрова Пресвятої Богородиці вітає український народ і вітає всіх українських захисників і захисниць з таким прекрасним святом. Нехай Богородиця вас оберігає і Господь веде і принесе нам перемогу українському народу. Щиро вітаємо вас, будьте благословенні. Дякуємо, що ви є.
Наші захисники України, Збройні Сили України, в цей святковий день, свято Покрову Пресвятої Богородиці, вітаю вас з вашим святом, святом Днем захисника України. Бажаю вам, щоб Покров Пресвятої Богородиці завжди вас оберігав в вашому повсякденному житті, також в цей час боротьбі проти російського загарбника, проти ворожих куль, ворожих ракет, щоб Матір Марія своїм покровом завжди вас охороняла і вас благословляла. Ви наші захисники, ви наші сучасні козаки.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
24 лютого – це час, коли в житті кожного українця настала нова сторінка. Це час, коли наш східний ворог нахабно вторгнувся на територію нашої країни, спричинив немало горя нашим громадянам нашої країни. Багато хто з представників західних країн вважав, що Україна не протримається навіть тиждень. Але насправді виявилося, що наші захисники можуть не тільки захищати, а й в окремих випадках навіть наступати на прикладі наступу, а на прикладі звільнення багатьох міст Харківщини, таких як Балаклія, Куп'янськ, Ізюм. А так само тому я висловлюю неймовірну вдячність захисникам України і бажаю їм подальших вдач на полі бою.
Вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не принесе слави Бога, великого Бога.